Усім привіт! Давайте намалюємо разом такі яскраві новорічні цукерки. Беріть аркуш паперу, кольорові олівці, маркери або фломастери. Спочатку намалюємо цукерку-тростинку, ось таку, яка лежить в мене праворуч. Малюємо дужку і ведемо пряму лінію донизу. Знизу закруглюємо кінчик. І тепер паралельна лінія вгору. Повторюємо вигнуту форму і об'єднуємо. Далі зробимо смужки, але не прямі, а навскіз. У моєї цукерки одна смужка буде червона, друга біла і знов червона та біла. Тепер де завгодно на папері малюємо іншу цукерку. Я намалюю кружечок. Намічаю краплинку посередині кружечка і звідти буду малювати трошки вигнуті лінії. І потім почергово розмалюю цю цукерку білим та червоним, знов білим та червоним. А ви пам'ятаєте, можете обирати будь-які інші кольори, які вам подобаються. Ця цукерка в обгортці, тому тепер намалюємо кінчики обгортки. Кінчики нагадують трикутник, ось такі дві лінії і хвиляста. І з протилежної сторони так само. Ось так навпроти іншого кінчика. Тепер зробимо рисочки, наче складки у обгортки. І з цією цукеркою закінчили. Малюємо ще одну. Ця цукерка буде в мене квадратної форми. І ще вона буде у смужку, тому малюю горизонтальні лінії. І так само, як у попередній цукерці, робимо кінчики обгортки. І хвиляста. На кінчиках я зроблю теж смужки. І третя цукерка теж готова. Малюємо четверту. А ця цукерка буде прямокутної форми. Дві паралельні лінії, які об'єднуємо. І на кінчиках трошки скруглюємо, ось так. І кінчики обгортки, які ви вже навчились малювати.
Теж зробимо рисочки. І на цій цукерці я намалюю смужки, але вони будуть схожі, як у першої цукерки-тростинки. Ось так. І намалюємо п'яту цукерку, форма у якої буде овальна. Малюємо овал. Тепер кінчики обгортки, рисочки на кожному кінчику. І ця обгортка буде в кружечок. Малюємо кружечки невеличкі. Які гарні вийшли цукерки! Тепер додамо їм яскравості. Починаємо розмальовувати. Розмалюю червоним цукерку тростинку, ось тут червоним, потім смужку пропускаю, вона залишиться біла, знов червона, пропускаю і знов червона, і так само далі. Ця цукерка готова, і ще цим же червоним кольором зроблю круглу цукерку. І теж візерунок почергово червоний, потім пропускаю білий і знов червоним. І кінчики обгортки зроблю червоним. Тепер фіолетовим зроблю смужки на квадратній цукерці. Теж почергово білий, фіолетовий, білий, фіолетовий і на кінчиках теж.
А білі смужки розмалюю яскраво рожевим. І третя цукерка готова. Тепер розмалюю прямокутну цукерку блакитним кольором. Тонкі смужки буду розмальовувати іншим кольором. Темно-рожевим зроблю тонкі смужки. А овальну зроблю салатово-зеленою. Салатовим зроблю кружечки. І зеленим саму цукерку. Як же вони вже смачно і апетитно виглядають! Все, цукерки готові! Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною!